Доброго дня, добрі люди. Незважаючи на те, що ми ще знаходимося за кордоном, під'їжджаємо до нашого кордону вже, женемо наші машинки з усім те, що місія мала придбати, перевезти, довести, передати в Україні на шпиталь і для участі в програмі «На щиті». Ми за рахунок того, що наша команда вирішила постійно вести збір на бойових медиків, вже змогли взяти частину коштів і сьогодні вже сплатити оклюзивні наліпки та кровоспинні бандажі для того, щоб надалі передати бойовим медикам, які працюють на тяжкому, дуже бахмутському напрямку. Хоча треба констатувати, що легких напрямків, на жаль, в нас немає. Тож дякуємо, працюємо далі, разом намагаємось робити наші справи і разом до перемоги.